Всім привіт! Сьогодні розв'яжемо завдання з підручника алгебра Істер за 7 клас номер 509. Нам треба помножити одночлен на многочлен. Якщо відео подобається, не забуваємо ставити лайк, можемо коментувати і підписуємось на канал. Дивимося. Нам треба подати добуток у вигляді многочлена. Записали перше. 4а множиться на а квадрат мінус 2а плюс 3 дорівнює. Що ми повинні зробити? Ми повинні помножити 4а на кожен доданочок в наступній дужці. Тобто 4а помножити на а квадрат, 4а на мінус 3а і 4а на плюс 3. Тобто такий фонтанчик. Робимо 4а множимо на а квадрат. Числа множимо з числами, літери з літерами. 4 на 1 – це 4, а помножити на а квадрат, степені ми додаємо, буде а куб. Далі 4а ми множимо на мінус 3а, тобто ми враховуємо дію, так, це буде знак нашого числа. І ми враховуємо при множенні. Тобто 4 ми множимо на мінус 3, буде мінус 12. І а множимо на а, тут перша степень, перша степень буде а квадрат. Далі ми 4а множимо на плюс 3. Ми отримуємо 12, тобто зі знаком плюс, значить ми цей знак плюс і ставимо як дію, яку ми виконуємо, плюс 12, і по літерам у нас А. Друге. Мінус 3b квадрат множимо на 4b куб мінус 2b квадрат плюс 3b і мінус 8 дорівнює. Знову та сама історія. Ми мінус 3b квадрат множимо на 4b куб. Мінус 3 множимо на 4 буде мінус 12. B квадрат множимо на b куб буде b в п'ятому. Степені додали. Далі мінус 3b квадрат множимо на мінус 2b квадрат. Мінус множимо на мінус буде плюс. 3 множимо на 2 буде 6. І b квадрат множимо на b квадрат буде b в другому. Далі мінус 3b квадрат множимо на плюс 3b. Мінус 3 на плюс 3 множимо, буде мінус 9. B квадрат множимо на b, буде b куб. І мінус 3b квадрат множимо на мінус 8, мінус множимо на мінус <laughs> буде плюс, і 3 множимо на 8 буде 24b квадрат залишається. Далі записали третє. 3х квадрат мінус 4х плюс 12 множиться на мінус 0,1 х куб дорівнює.
Дивимося, в нас тепер одночлен стоїть в кінці. Ми можемо в голові поставити його наперед і робимо все те саме. Тобто в нас фонтанчик, він йде просто тепер з кінця. Множимо, множимо, множимо. І що в нас буде? Мінус 0,1х куб множимо на 3х квадрат. Мінус множимо на плюс буде мінус. 0,1 множимо на 3 буде 0,3. Х куб множимо на х квадрат буде х і степені додали в п'ятому степені. Далі мінус 0,1х куб множимо на мінус 4х. Мінус множимо на мінус буде плюс, поставили плюс. 0,1 множимо на 4 буде 0,4. Х куб множимо на х буде х в четвертому. І мінус 0,1х куб множимо на плюс 12. Мінус множимо на плюс буде мінус. 0,1 множимо на 12 буде 12 на 1 – 12, і одну цифру відокремили комою, буде 1,2 х куб. Все. Четверте. Записали p квадрат мінус 9p куб плюс 7p мінус 1 множиться на 3p в четвертому. Дивимось, така сама історія. В нас наш одночлен стоїть просто в кінці. Множимо 3p в четвертому на p в квадрат. По числам у нас 3 залишається, і p буде в шостому степені. Далі 3p в четвертому множимо на мінус 9p в кубі. Мінус множимо на плюс буде мінус, 9 на 3 – 27, p в четвертому на p в третьому, p в сьомому. Далі 3p в четвертому множимо на 7p. Плюс множимо на плюс буде плюс. По числам 3 множимо на 7 буде 21, і p в четвертому на p буде p в п'ятому. І мінус 1 множимо на 3p в четвертому буде мінус 3p в четвертому. Є. Далі записали п'яте. Так, у нас іде наступне. Це ми витираємо. І п'яте. 7аб множиться на 2а квадрат b мінус 3аб квадрат мінус 3а куб дорівнює. І знову пішов фонтанчик. 7аб множимо на 2а квадрат b. Числа з числами 7 на 2 – це 14. Літери з літерами а множимо на а квадрат буде а степені додаємо куб, і b множимо на b буде b степені додаємо 1 плюс 1 буде 2. Далі 7аб множимо на мінус 3аб квадрат. Знову 7 множимо на мінус 3 буде мінус 21, тому що знаки різні. А множимо на а буде а квадрат, і b множимо на b квадрат буде b куб. І 7аб множимо на мінус 3а квадрат. 7 на мінус 3 буде мінус 21 знову.
А множимо на а куб буде а в четвертому і залишається ще в нас бешка. Далі, шоста. Мінус 6m квадрат n множиться на m квадрат n мінус 3mn квадрат і мінус 4n куб. Дорівнює. Знову множимо фонтанчиком. Мінус 6m квадрат n на m квадрат n. Мінус множимо на плюс буде мінус. По числу у нас залишається 6 на 1 – 6. M квадрат на m квадрат m в четвертому степені додали n на n буде n квадрат. Далі мінус 6m квадрат на n множимо на мінус 3m n квадрат. Мінус множимо на мінус буде плюс. 6 множимо на 3 – 18. M квадрат на m, m в кубі. І n множимо на n квадрат, n також в кубі. Далі мінус 6m квадрат n множимо на мінус 4n куб. Мінус на мінус буде плюс. 6 множимо на 4 буде 24. M квадрат. І n множимо на n куб, n в четвертому. Сьоме. 9а квадрат b мінус 8аб куб мінус а квадрат b квадрат, і це множиться на мінус 3а квадрат b куб. Дорівнює. Дорівнює. Дивимося. Знову фонтанчик, але йде з кінця. Мінус 3а квадрат b куб множимо на 9а квадрат b. Мінус 3 множимо на 9 буде мінус 27. А квадрат множимо на а квадрат, а в четвертому, b куб множимо на b, буде b в четвертому. Далі мінус 3а квадрат b куб множимо на мінус 8аб куб. Мінус множимо на мінус буде плюс. 8 множимо на 3 – 24. А на а квадрат а куб і b куб на b куб, b в степені додали шоста. І мінус а квадрат b квадрат на мінус 3а квадрат b куб. Мінус множимо на мінус буде плюс. 3 на 1 – 3, а квадрат на а квадрат, а в четвертому, b куб на b в квадраті, b в п'ятому. Помножили. І останнє восьме в цьому номері p квадрат q в третьому мінус 2pq в четвертому плюс 3p куб і множиться на 5p куб q квадрат дорівнює. Дивимось, що в нас виходить.
Знову 5p куб q квадрат множимо на p квадрат q куб. По числу у нас 5. Дивимося, p куб множимо на p квадрат, p степені додали п'ята, q квадрат на q в третьому, q степені додали п'ята. Далі 5p куб q квадрат на мінус 2pq в четвертому. Мінус множимо на плюс буде мінус, 2 на 5 – 10, p на p куб p в четвертому і q в четвертому на q квадрат – це q в шостому. І 3p куб на 5p куб q квадрат. Знак буде плюс, тому що плюс множимо на плюс. 3 на 5 – 15, p куб на p куб степені додали 3 плюс 3 в шостому, і q квадрат залишилось. Тобто так в нас множиться одночлен на многочлен. Не забуваємо підписуватись на канал і ставити лайки.